Варті незалежності герої, вони команда, наші ЗСУ. Вони наша опора, наша зброя, зупинять цю навалу, цю війну.
Сьогодні їхнє свято, свято сили, свято мужності, якій немає меж. Своїми крилами вони Вкраїну вкрили, і вдячні ми усі за це без меж.
Збройні сили України служать рідному народу. Слава, гордість, міць країни захищають мир, свободу.
Щира шана і подяка, і низький-низький уклін хлопцям, молодим солдатам, гордість юних поколінь.
Та війна, вона безжально увірвалася в життя. На захист стали ЗСУ відважні, щоб врятувати майбуття.
Наш ви щит і наша броня, наша сильна, відважна сім'я, наша скеля міцна і кам'яна, наша пісня й молитва свята.
Ми віримо, ми молимось і просим, хай без війни буде наступна осінь, в ім'я усіх, хто на фронтах загинув, хто боронив від ворогів нашу країну.
За Україну, за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині. І зараз є один орієнтир – добробут нації і слава Україні!
Солдати, воїни, ви мужні й непохитні. Ми – ваша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітлять вам дорогу через мглу.
Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.
Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники. Ви стільки робите для кожної родини.
Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе я зі святом щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
Вітаю тебе, тополі й калина, і сині озерця та зелен гай, зі святом, і з Днем Збройних сил України. Ти свято це, воїне, гідно зустрічай.
Стрічай його гордо, сміливо і славно. Стрічай за звичаєм дідів козаків. Хай служба йде і звитяжно, і вправно, і Бог береже, хай во віки віків.
Дякуємо за захист.
Дякуємо за відвагу.
Дякуємо за силу духу.
Дякуємо за стійкість.
Дякуємо за сміливість.
Дякуємо за хоробрість.
Дякуємо за життя.
Дякуємо за героїзм.
Дякуємо за витримку.
Дякуємо за мужність.
Наші військові найпотужніші, найчарівніші, найрозумніші, найнеймовірніші і найпалкіші. Вашими силами ми у безпеці, у вас за спиною, як у фортеці, країна встає, гучно співає, дякую вам, хай несеться степами. Дякую всім ЗСУ, що найсміливіші і найщиріші. Дякую, дякую, дякую всім ЗСУ, що наша країна з вами найсильніша.